У середу відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. На порядку денному сім питань, серед яких будівництво полігону твердих побутових відходів біля села Назавизів Надвірнянського району та правомірність рубки лісів на території області.
Щодо будівництва полігону твердих побутових відходів зі сміттєсортувальною лінією в урочищі Чобіток, то мешканці села Назавизів, яке знаходиться поруч, і надалі категорично проти такого сусідства. Члени комісії вислухали аргументи і влади Надвірнянщини, і селян та ухвалили додаткові рекомендації, які б мали вирішити конфлікт. Проте назавизівці заявили, що звертатимуться у вищі інстанції аж до центральної влади, але будівництво полігону тут не дозволять. Доповідачем питання про правомірність проведення рубок лісу в області був начальник головного управління лісового господарства області Олексій Голубчак. Каже, що у порівнянні із сусідами наша область вирубує лісу менше.
Скільки ми в Івано-Франківщині рубаємо від приросту, що приростає? тридцять п'ять відсотків. Для, для, ну, сусід, наші сусіди, Чернівці сімдесят три, наші сусіди з Закарпаття шістдесят п'ять. Тобто ми рубаємо найнижчий показник використання приросту в, на, в, в Карпатах. Це абсолютно цифри, які можуть підтвердити вчені, це не наші дані. Скільки ми проекспортували деревини? Значить, ми говоримо з повною відповідальністю, що цього року Україна проекспортувала вісімсот шістдесят тисяч. Ми проекспортували три тисячі дев'ятсот кубометрів, це та деревина, чотири тисячі вісімсот, це, це сосна, яку ми були винуваті по договорах колишніх. Тобто ми зараз не експортуємо практично деревину з Івано-Франківської області.
Уся ця інформація, каже головний лісівник області, загальнодоступна. Але проблема є інша – всихання смерекових лісів, що підтверджують і закордонні експерти.
Ми маємо мати рішення, або ми рубаємо і створюємо нові ліси, або ми чекаємо, поки це воно всохне, і потім будуть нас звинувачувати, що ми неправильно ведемо господарку. Питання дуже дискусійне, і воно вважає також активної участі громадськості і активної участі вченів, головного експертів, які будуть дати заключення, як правильно тут в цій ситуації поступити.
Піднімалася також проблема руйнування підвізних доріг та їхнього ремонту. Члени комісії запропонували всі ці проблеми винести на громадські слухання, а ще окремим питанням опрацювати спільно на комісії.
Сьогодні пропоную пановам депутатам, щоб ми для цього питання попрацювали в комісії і присвятили цьому питанню рубок лісу не сьогодні останній тиждень посту перед Великоднем, а посвятили день і попрацювали фахово з залученням фахівців, тому що питання не нове, питання, яке у нас на устах уже майже рік.